Боротьба із бар'єрами, коли не можемо дістатися кудись із дитячим візком, валізою або через стан здоров'я, коли не беруть на роботу через вік чи стать. Щоб змінити це, в Україні запрацювала національна кампанія із розширення безбар'єрності. То які зміни українцям пропонують урядники? Кореспондентка ТСН Ірина Кондрачук розкаже далі.
Безбар'єрність – це коли можеш. Всеукраїнську кампанію змін у рамках національної стратегії створення доступного простору презентували у столиці. Тут зібралися очільники усіх міністерств, і в кожного з них своя зона відповідальності.
Безбар'єрність – це не про обмеження, а це про рівність і гідність для кожного, коли кожна людина має право і має рівні шанси з іншими на участь у житті суспільства.
Дослідження, яке торік провів ЮНІСЕФ, показало, що 87% опитаних підтримують розвиток безбар'єрності в Україні, але знову-таки третина з них не знає, що таке безбар'єрність предметно. Це коли можеш рухатися вільно вулицями свого міста, можеш здобувати освіту разом з усіма, працювати там, де хочеш, і розвиватися у тому напрямку, про який мрієш.
Ми пропонуємо новий формат догляду для усіх, хто має літній вік і потребує догляду, а також в кого є інвалідність, і людина також потребує підтримки в своєму проживанні і є внутрішньо переміщеними особами. Для всіх цих категорій відкрита послуга підтриманого проживання.
Кожне із міністерств розвиває свої стратегії. Зокрема, йдеться про рівень у здобутті освіти, доступність у громадах, де є амбулаторна реабілітація ветеранів. Нині таких громад вже 90, де є локації для дозвілля, як от активні парки, інклюзивні маршрути, можливість отримати державні послуги комфортно не лише онлайн у Дії, але й офлайн у ЦНАПах, і щоб інформація була доступною для кожного.